Музика супроводжує нас, вона лунає звідусіль – в парках, скверах, на площах та вулицях міста. Цьогоріч фестиваль вуличної музики мав не лише розважальну, а й благодійну мету.
Наша журналістка Дарина Юрченко відвідала захід, поспілкувалася з організаторами та учасниками.
Сьогодні музика для кожного з нас має абсолютно різне значення. Хтось може відпочивати завдяки музиці, хтось обдумувати важливі рішення, а для когось музика – це навіть сенс життя. Тому в різних країнах світу люди святкують День вуличної музики, де сотні музикантів збираються разом, щоб заспівати та зіграти власну музику людям. Тому сьогоднішній захід – це не тільки можливість подарувати щасливі емоції черкасцям, а й зробити добру справу – допомогти військовим.
З дві тисячі сьомого року День вуличної музики, який має походження з Литви, дуже швидко поширився в різних країнах Європи. Тисячі музикантів, співаків, гуртів найрізноманітніших жанрів почали збиратись разом у багатьох містах України, щоб подарувати незабутні емоції людям та показати свою творчість. Черкаський палац молоді вкотре доєднується до ініціативи. Фестиваль вуличної музики об'єднує дві музичні сцени, дванадцять гуртів, фудкорти, хендмейд-ярмарок та графіті-зону. Режисерка та ведуча заходу Євгенія розповідає про особливості цьогорічного фестивалю.
Вулична музика – це музика свободи. На вулиці грають і скрипачі, і рокери, і е, читають реп. Так сталося, історично склалося. Напевно, що Черкаси – це все ж таки рок-місто, тому що дуже багато в нас саме рок-гуртів, і тому наше свято вуличної музики перетворилось на рок-концерт.
Особлива атмосфера панує на другій локації, де ритмічна музика супроводжує процес створення графіті.
В нас сьогодні бомбить стіну <laughs> нашого палацу молоді гуру графіті з міста-героя Харків Іван. Прийняти участь у цьому творчому процесі може будь-який бажаючий, якщо він, звісно, тримати вміє балончика у руках і малювати також.
Вуличні фестивалі – це чудова можливість для музикантів розвивати творчість та знаходити свою аудиторію, розповідає вокаліст гурту «Напівсвіт» Едуард Штайн.
Найважче в концертах – це знайти місце, апарат для того, щоб грати, і щоб була публіка. А фестиваль, плюс, великий плюс фестивалю в тому, що організатори дають тобі апарат і дають місце грати, і через те, що велика кількість гуртів, можна більше публіки собі взяти.
Тож такі невеликі фестивалі вуличної музики можуть стати першою сценою для молодого гурту.
Ну, музика це все, це завжди е, самовираження, і люди, які ще тільки хочуть якось себе показати в цьому, вони не можуть якось там піти одразу і на якісь стадіони грати. Тож вийти на вулицю і пограти свої пісні, я думаю, це дуже важливо. І такі е, Отакі фестивалі, вони дуже важливі, тому що, ну, можна пограти просто для людей.
Олексій, гість музичного заходу, схвально відгукується про подібні ініціативи, адже вони є підтримкою для артистів-початківців.
Насправді мені було цікаво подивитися і послухати саме виконавців нашого міста, адже їх багато, але вони про себе дуже часто не говорять, і ніхто не знає, хто вони, як вони виступають, що вони співають. І це було цікаво прийти, послухати і побачити на власні очі.
Фестиваль має не лише просвітницьку, а й благодійну мету. Внески відвідувачів витратять на потреби військових.
Ці музиканти пишуть свої пісні якраз під час війни і показують, і розказують про ці події, які відбуваються, і насправді потрібно цінувати таке зараз.
Будьмо згуртованими та підтримуємо один одного. Дарина Юрченко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.